Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую на зиму салат з огірків без стерилізації. Починаю готувати. Для цього салату підійдуть будь-які огірки, великі, нерівні. Огірки я нарізала фігурним ножем на кружечки, а ви можете їх нарізати звичайним ножем. До огірків додаю нарізану півкільцями цибулю. Далі додаю подрібнений кріп. Всипаю до салату цукор та сіль, наливаю рослинну олію і все добре перемішую. Залишаю салат при кімнатній температурі на чотири години, щоб огірки пустили сік. Через чотири години огірки пустили сік. Я переклала салат в каструлю, в якій я буду його готувати. Готую салат, перемішуючи на середньому вогні до кипіння. Після того, як все добре закипіло, додаю оцет, перемішую все і готую салат п'ять хвилин, не переваріть його. Гарячий салат розкладаю у стерилізовані банки. Слідкуйте, щоб у банках було рівномірно і огірків, і маринаду. І закриваю банки стерилізованими кришками. У мене вийшло чотири з половиною літри салату. Я банки з салатом не накриваю.
Цей консервований салат з огірків – це чудовий спосіб використати і заготовити огірки-переростки, які виявилися некондицією для засолювання чи маринування. Його великий плюс – він готується без стерилізації. Салат виходить смачним та кисло-солодким. Обов'язково приготуйте і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра, і до нових кулінарних зустрічей!